Доброго раночку, дівчатка! Сьогодні понеділок, десяте липня. І ми із Настунею починаємо проект, який оголосила Олена Буганова, називається він «Магічний кубик». Всі знають правила цієї гри, досить цікаво. Ми приймаємо в ньому участь вперше, і тому для нас це також цікаво, наскільки ми просунемось у наших шести проєктах. Отже, для початку оголошуємо весь список. Так, отже, перша Настя і її шість виробів. Вони вже дійсно всі початі, і тому треба їх просувати. Отже, перше це е, пляжна сукня. Вона має зараз ось такий вигляд в такому етапі. Це, бачите, такі чорні та білі смужки. Вив'язуються із мікрофібри. Така на дотик приємна ниточка, але вона повністю штучна. Так, і для пляжної сукні це буде саме те, тому що мікрофібра вона себе добре поводить і коли намокає, і не мнеться. Ось зразочок у нас є зв'язаний, так він взагалі такий класно виглядає, рівнесенькі петельки розглажені, і м, такий буде дуже гарно носитися у таких екстремальних трошечки умовах, так, який є пляж, солона вода, пісок, сонце і тому подібне. Так, отже, в неї ось така частина зараз є. Бачите, три білих смужки, почала наступну чорну. Так, далі наступний другий вибір, у неї другий пунктик, у неї це тапочки, так би мовити, умовно. Тобто домашні капці. Ось я їх показувала в попередньому відео, на якому етапі вони є. Ось на такому. Далі це рожеві шкарпетки. Рожеві шкарпетки ми ще не показували. І це вони вив'язуються із регії, сто відсотків бавовни. І е, в Насті ось такі вони такі мають вигляд. Ага, ми їх спойлером показували у відео про наш рукодільний звіт. Так, отже, ось так. Бачите, вже почали вив'язувати після п'яточки ось тут трошки. Ось такі тут смужечки цікаві і рельєфні в нас вже є. Так, далі четвертий пунктик – це червоні шкарпетки. Одна вже є, а ще одну треба вив'язати. Так, п'ятий е, процес – це рожева майка із бавовни, так Настя його назвала. І на даному етапі це також тільки старт, ще є дуже багато роботи. Ось таким візеруночком.
Так, і що у нас ще шостий? Шостий пункт – це чорна сукня, це шиття. І е, в Насті ось на даному етапі є вирізаний ліф цього плаття. Е, і тому так також потрібно доробляти, дошивати. Так, це все Настуніні процеси. Отже, продовжуємо тепер мої процеси. Мене звали їх Оленка. І перший виріб – це смугастик, полосатик, той, що ще можна назвати морячкою. Так, отже, на даному етапі у мене зв'язана, ось починаю в'язати я з горловини, і вив'язано декілька також смужок білого кольору. Я почала в'язати синій колір. Ось. Це все п'ятдесят відсотків бавовни. Далі другий виріб – це шкарпетки зелені. Ну, може, я їх називаю їх ківі. Отже, в мене одна шкарпетка вже вив'язана є, а друга шкарпеточка ось майже до п'яточки я дійшла. Ось такий етап. Ну, тобто це дійсно сісти за один день, в принципі, коли часу небагато. Коли часу багато, то можна зробити. Третій етап – це сумка. Сумка із рафії. Тут багатенько ще роботи залишається, тому що вив'язаний тільки один квадратик із п'яти. А потім ще зібрати цю сумку, тому тут дуже багато ще роботи. Далі йдемо. Четвертий проект називається скрап-альбом. Скрап-альбом тут на тому ж етапі, що і був. Це просто є в мене обгортка, вірніше, є в мене основа, і тут вирізані ось папір до кожної сторіночки, приблизно розподілений. Тобто тут ще тьма роботи. Далі, п'ятий процес називається подушка. Це чохол на подушку, яка є сидінням до плетеного крісла. На даному етапі в мене вирізані тільки викрійка до цієї, до основи, вирізаний з поролону основ. І тут є смужечки, які їх потрібно строчити і зшити. З'єднати в одне ціле. Так. І шостий процес називається гірчична кофтинка. Я її в'яжу в рамках проєкту «Кольоровий рік», колір жовтий. І що в мене є на даному етапі? Це ось таке полотно, я його в'яжу знизу. І бачите, він також смугастий, де чергуються візерунки. Тут є така сіточка і є такий ажурний візерунок. Це газал котон. Така пряжа. Так, отже, такі процеси у нас є. Ну і Оленка ще вчора ввечері Показала нам номери, які працюють в понеділок. А так як сьогодні понеділок, то ми дивимося з вами, що це номери під номером один та шість. Настя хоче, можливо, просунути два процеси. Я ж візьму тільки номер один, це моя матроска. Отож, ставимо маркери на наших виробах. Значить, Настіна пляжна сукня. Ось, показую ще раз її. Це смугастик такий чорно-білий і такий зігзаги. Так? У неї тут є чотири, три чорних смужечки, три білих. І ось тут Настуня поставила маркер, який показує нам, покаже нам сьогодні під вечір, скільки вона просунулася з цим процесом. І щодо сукні, яку вона шиє, то ось, показую ще раз, це в ліф, виготовлений ліф. Все, на цьому, якщо просунеться, то ми покажемо, які зміни тут відбулися. Так, і мій процес номер один – це матроска. Тому показую ось. У мене тут маркерами відмічена пройма, але для того, щоб показати, що він дійсно є, тут маркер я взяла червоного кольору, щоб він був яскравий, видно було його. І бачите, що синя смужечка в мене тут тільки починає наростати у ширину. Ось, тому ми пішли працювати. Ну, а ви слідкуєте до вечора. Доброго ранку, вівторок, і ми продовжуємо магічні кубики разом з Оленою Бугановою. Покажемо, що в нас вив'язалося за понеділок. Так, тільки що так зробимо. Отож, у Настуньки це була сукня, яку вона назвала пляжною, тому що в ній вона планує ходити на пляж саме на купальник. Отже, це, нагадую, мікрофібра. І це смужечки такі е, зигзагом, так? Отже, ви бачите, що в цій частині Настя, вона взяла, зробила В Т О, провела, і ось так це полотно буде виглядати. Тобто воно таким є досить сітчастим, дірявим, але легким, комфортним, вбирає легко вологу та висушує швидко її. Тому це саме те, що треба. Але зараз про просування. Отже, ось тут, бачите, ви є маркер, який вона вставила тут. І в Насті вдалося пров'язати, ви бачите, ще чорну-білу і майже чорну смужечку. Вчора у нас такий був день, багато було іншої роботи такої домашньої, з якою ми не можемо, на жаль, поділитися. Але Зроблено, я думаю, достатньо. Тобто десь вже в неї третя частина так точно сукні пров'язана. Скільки там їй потрібно. Сукня буде коротка. Ось, і тому <clears throat> просування йде. Так, і мій, мій смугастик, це в мене моряцька, ось на такій стадії. Так, покажу ось тут, де в мене стояв маркер. Маркер в мене стояв, я зробила тільки одну синю смужку. А тепер у мене тут є, ви бачите, ще вже їх три. Я їх пороблю різної ширини, мені подобається такий ефект. І різної ширини, і білі, і сині смужечки. Білі смужечки на синьому тлі, ви бачите, що вони стають ще більш випуклими, ще більш рельєфними. І мені такий ефект ще більше до вподоби. Біле з синім, звичайно, на мій погляд, дуже гарне поєднання. І, і просування є також непогані, мені здається. Так. А отже, це ми ховаємо. Переходимо до вівторка. Отже, у вівторок Оленка витягла два номери. Це були номери два. Я буду так зафарбовувати їх кольорами. І п'ять. Бачите, зовсім інші. У Насті це та капці домашні і рожеву майку. Але вона планує більше всього ж таки просувати рожеву майку, бо це потрібно зробити швидше. І ось на якому вона тут етапі. Так, ось тут я поставила маркер, тому я вам так і покажу. У неї вирізані три смужки ось цього такого хвилястого візерунку. Ось такий. А далі, за задумкою, йде переход на інший візерунок. І там побачимо, скільки Настуня сьогодні просунеться. Так, тапки чи капці, як буде час, буде настрій, то вона візьметься за них. Так, у мене другий номер у мене є зелені шкарпетки. І п'ятий номер — це подушка. Якщо я також, знову ж таки, буде час, то я візьмуся за подушку. Але основне, що я буду продвигати, це зелені шкарпетки. Нагадую, що я їх в'яжу із регії, бо вони бавовняні, один в мене вже зв'язаний, а інший в мене ось на такому етапі. І зараз я тут поставлю маркер.
І тут, бачите, один, два, три, четверта смужечка, я так називаю її смужечка з зернятками. Вітаємо, вітаємо, дівчатка, у кубику, магічному кубику від Олени Буганової. І сьогодні дванадцяте липня, середа. Учора був номер два і наші просування. Значить, у мене це шкарпеточка. Я думала, що я її завершу, але ні. Спиці у мене тут два з половиною, вони досить тоненькі, я таких ще не в'язала, в основному в'яжу на третьому. І тому полотно продвигається трошечки повільніше, але воно вже виходить мені, наприклад, більш рівніше, ніж зазвичай. Отже, тут в мене був маркер, і я вив'язала п'яточку, і ось майже дійшла до пальчиків, так, щоб закривати. Тому ось так продвинувся цей процес у мене. І у Настуні був, були цифри два та п'ять, як ми говорили, вона буде просувати номер п'ять. Номер п'ять у неї це ось такий її топ. І що ми бачимо? Що Настя перейшла, перше в неї завершився вже той моточок перший, і ось почала другий моточок. По-друге, в неї змінився візерунок. Ми бачимо, що ось ці м, такі о, плавні зигзаги змінилися на такі смужечки. І по-третє, Настя змінила спиці, вона взяла трошечки тонші спиці, на піврозміру змінила їх. І виходить ось такий візеруночок новий, і такі будуть вертикальні полоски до верху виробу. Так, давайте пошукаємо маркер, де в неї тут був прикріплений. Ось так. Ось так буде краще видно. Ось скільки просування можна, можете побачити. Так, непогано. Ну і сьогодні середа, випали цифри два та два. Так, тобто тільки цифра два. Ну, це сама, так би мовити, доля. Тому що в мене треба якраз завершити сьогодні цю шкарпеточку, і в мене буде виріб цей закінчений. Отже, пересуну зараз маркер ось сюди, переставлю і будемо просувати. А в Настуні, як би вона їй не хотілося, але цифрою два в неї все та ж багатостраждальна підошва. Як же така вона міцна, така туга завертається ось. І бачите, скільки тут вироб зроблено. Я не знаю, маркер тут дуже важко причепити, він буде заважати, мені так здається. Ну, побачимо. І зустрінемося з вами вже завтра вранці. І надіюся, що цифри два не буде <laughs> на цьому тижні. Все, до зустрічі! Вітаю, дівчатка, в проєкті «Магічний кубик» від Олени Буганової. Сьогодні вже четвер. І покажу спочатку наші вчорашні просування. Так, отже, Моя шкарпетка, як я вже й говорила, готова. У мене вже їх дві. Одна та інша. Це цю я дов'язувала. Звичайно, не люблю в'язати другу шкарпетку, бо потрібно постійно перераховувати першу. А якось рахувати ряди в мене не дуже виходить. Я постійно забуваю або збиваюся, або ще щось. Але, тим не менш, вже є дві. Дві, і їх треба підготувати до показу в проєкті «Шкарпеткова скринька» за червень місяць. Самі такий боржочок. У Настунечки, в неї були капці, та, номер два капці, а в мене зелені шкарпетки. Значить, я що роблю? Я, мабуть, ось так поставлю тут галочку, що вони вже в мене зроблені. Так, Настіні тапочки, це вона зробила підошву. Ручки боліли, тому що підошва такі вони товстенькі, е, цупкенькі дуже, але вже готові є. Залишилося половина, мабуть, роботи. Ось. І, звичайно, що приєднати до підошви. Отже, над цим процесом ще Настуні потрібно допрацювати. Так, ну і сьогодні, тринадцятого липня, Олена викинула цифри, викинула цифри, це чотири та один. Отже, дивимося Настуню. У Настуні це будуть червоні шкарпетки і номер один це пляжна сукня. Червоні шкарпетки, нагадую, так і нічого більше просувань не було. Одна шкарпетка готова, іншу треба дов'язати. І пляжна сукня, показую, ось скільки виготовлено. І Настя зробила ось так. Вона тут залишила попередній маркер, поставила сьогоднішній маркер. Ну і ось так на такому етапі є цей виріб. Так, і мої вироби під номером чотири це буде скрап-альбом і матроска. Значить, щодо скрап-альбому, то в мене на тій же самій стадії, як я й говорила, це порізані сторіночки, так приблизно, але я трошки просунулась далі, і я ось надрукувала фотографії. Не всі, але трошечки надрукувала, і тому я думаю, першу сторіночку я вже зможу почати робити. Сьогодні, ти бачите, яка погода, що на дворі мало роботи, тому займемось. А матроску, ось показую знову її. Я перечепила вже маркер, нічого я більше не просувала втихеньку. І повісила маркер червоний, щоб було його дуже-дуже-дуже помітно. Надіюся, дуже хочу, щоб я дов'язала ось до Цю кокетку я вже вив'язала. Ну, побачимо, як вдасться, наскільки мене затягне сьогодні мій скраб-альбом. Сьогодні п'ятниця, чотирнадцяте липня. І спочатку дивимося наші попередні просування з Настею. Щодо Насті, то Настя брала з собою пляжну сукню в'язати, а брала вона тому, що їй потрібно було від'їхати на один день. І вона брала його з собою. Тому я зараз вам не можу показати, скільки вона просунула. А я працювала, четвертий номер у мене був скраб-альбом. Тож, покажу, що я зробила перший розворот. Е, ну, давайте ну, першу сторіночку розглянемо спочатку детально, а потім другу. Значить, ви бачите, що тут у мене я використала чотири фото. Е, три розмістила під, на такому карманчику. І сюди ось склала квиточки, які в нас залишилися після цієї поїздки. Так, ну і перший, перша сторінка присвячена ось саме поїздці. Це був двадцять шостий день моєї відпустки. Я тоді така була невеличкий челендж, як я проводжу свою відпустку. І ми ось їхали в аеропорту, там літак тут присутні, різні такі ось прикраси, валізи, ну, і так далі. І друга сторіночка, вона є такою інтерактивною, тому що тут ось такий літачок, який нас вітає, піднімається. Тут ми бачимо наше фото сімейне в готелі, і воно піднімається. Тут також такий карманчик, і там також всунуті квиточки. І те, що нас зустріло, ми приїхали ввечері, тому нас зустрів ось таке вечірнє містечко вечірнє, готель наш, все з підсвіточкою, все було дуже гарно. І настрій ми тут бачимо релакс. Тут я ніяких не використовувала магнітів, тому що сам ось цей карманчик, він досить важкий, тому він нікуди не буде діватися. Ну, а літачок була сама задумка в тому, щоб він ось так нібито літав, тобто був таким рухливим елементом. Тобто ось так буде виглядати розворот. Надіюся, видно. І ще одним моїм просуванням було, це перший номер матроска. Я трошки просунула, але не так багато, як мені хотілося б, тому що більше часу приділила саме скрапу. І, ви знаєте, так насолодилася цим процесом. Спочатку не знала, що мені робити, а потім, а потім не могла зупинитися. Отже, ось де стояв маркер. І буквально рядочків п'ять чи шість я пров'язала. Небагато, і тому ще до підрізів я не дійшла.
Отже, на п'ятницю Оленка Буганова викинула цифри, здається, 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 один знову ж таки, і один, і три. У Насті це рожеві шкарпетки і сукня все та ж пляжна. А у мене це знову ж ця матроска, тому я нікуди далеко не діваю, і сумка. І сумка. Тому щодо мого процесу, то матроску ви вже бачили, переставлю маркер, побачу, що мені вдасться зв'язати. Ось. У мене вже тут видно чотири синіх смужки. І щодо моєї сумки, то вона ось зараз на такому етапі, це перший квадрат, він майже тут дов'язаний, тут осталося, залишилося ось, ось сюди дійти і все. І думаю, що буду вив'язувати наступний квадрат сьогодні. Е, тому це буде так не дуже легко. Легше в'язати все ж таки бавовняними нитками, ніж рафією, але рафія непогана, тому приступаю. Вітаю, вітаю, дівчатка! Дійшов тиждень магічного кубика до завершення, сьогодні неділя. І в цей сонячний день давайте підведемо наші підсумки. Отож, Настя, плаття пляжне. Я покажу тільки те, наскільки ми продвинулися в тих процесах, які продвигали. Отож, ось така довжина вже є. Ну і це ще не половина, але майже, майже наближається до цього. Так, отже, цей процес Настуня продвигала. Далі тапочки, капочки. Е, готові дві підошви. Є над чим ще працювати. Рожеві шкарпетки та червоні шкарпетки не просунулися. Е, рожева майка продвигалася. Не стільки, як хотілося, але результат ось такий. І м- чорна сукня. Чорна сукня, вона є готовою. І е, тут ви подивитеся невеличку таку підйомочку щодо цього сукні. Сукня вийшла класна, Настя вже її вигуляла. І навіть зверніть увагу на логотипчик. Угу. Так, ідемо далі.
Мої процеси. Матроска. Матроску продвигала і, як і обіцяла, дійшла до підрізів. Дійшла до підрізів, і ось вони такі тут в мене є. Ось, вона в мене щось така ніби широковата виходить, ну побачимо. Так, отже, підрізи я ось тут зробила, і з іншої сторони, тому я думаю, що достатньо. Шкарпетки зелені, вони в мене є готовими вже, про них детально розповім в шкарпетковій скриньці, тому так трішечки тільки покажу. Е, е, сук, сумка в мене не продвинулася. Скраб-альбом. Е, зроблений перший розворот, і ви його бачили, показувала вже. Сидіння для крісла і гірчична кофтинка в мене не просувала їх і не просунулися невідповідно. Ось такі результати були нашого тижня магічного кубика. Було досить цікаво і е, цікаво, що виявилися улюблені процеси, які хотілося просувати швидше. Ну, а були такі процеси, які м, хотілося трошки відкласти на потім. Ну, а ми з вами прощаємося до наступних зустрічей. І ще з Оленою Бугановою ми будемо приймати участь у проєкті визволення спиць та гачків. А цей тиждень у нас буде такий тиждень, так би мовити, тиші. Ми будемо потихеньку просувати наші улюблені процеси, готуватися до тижня визволення. Отож, всім всього найкращого і до нових зустрічей!